Казочка Жабеня. Плакало жабеня. Чому я таке мале? Бо мало їси, кумкнула хитра жаба. Ква, то я знаю, що мені робити. І жабеня підстрибнуло. Ковть і з'їло комара. Глянуло на себе у воду, як в дзеркало. Підросло, але мало. Ковть і з'їло гусінь. Ковть, зник горобець. Ковть, пропав зайчик, що стрибав через болото. Ковть, не стало й вовка, що гнався за зайчиком. Ковть, у жабенятковому животі опинилося рідне болото, і ліс, і море. А жабеня все роззявляє рота на цілий світ. І раптом воно луснуло. Жадібність не доводить до добра. Чи не так? Неможливо з'їсти все, що бажаєш, і не луснути.